Привіт! Я сьогодні отримала листа від наших друзів диких тварин, які запрошують нас з тобою до себе на гостину. Але на конверті немає адреси. А ти знаєш, як називається місце, де живуть різні дикі тварини, і їх можна усіх побачити разом? Так, зоопарк. І ми з тобою сьогодні вирушимо у віртуальну подорож до зоопарку. Я тобі пропоную гру «Хто живе у зоопарку?». Я тобі буду зараз загадувати загадку, а ти відгадай, хто це? Влітку сірий, взимку білий, довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Хто це? Так, це заєць. Влітку наїдається, взимку відсипається. Хто це? Ведмідь. Ходить диво по рівнині, дві гори несе на спині. Так, це верблюд. Дуже товсті ноги маю, ледве їх переставляю. Сам високий я на зріст, замість носа маю хвіст. Хто це? Слон. Я великий і красивий, як біжу, то в'ється грива. Хто це? Кінь. А ти знаєш, що таке зоопарк? Це спеціально створений великий парк, у якому живуть тварини в клітках та вольєрах. Колись дуже давно один чоловік придумав і заснував парк для тварин. Там жили різні тварини. Проте світ тварин дуже різноманітний, яких тільки немає тварин. У наш час в багатьох великих містах створені зоопарки. Там живуть тварини з багатьох куточків нашої планети. До зоопарку приходять люди, щоб побачити та познайомитися із тваринами. І так, перед тим, як відправитися в зоопарк, давай з тобою повторимо правила, які ми повинні з тобою виконувати.
В зоопарку не можна давати їжу тваринам, заходити в зони обслуговування та будівництва, перелазити через огорожі, ставати на бар'єри, заходити на територію з тваринами, галасувати, кричати, включати музику, чіпати тварин, фотографувати зі спалахом. Тварин у зоопарку розміщують окремо в будиночки, щоб вони не завдавали шкоди одне одному. Заходити до тварин можуть тільки працівники зоопарку, які спеціально навчені, як поводитися з дикими тваринами. А як же називаються будиночки в зоопарку? Клітка. Вона закрита з усіх сторон і має невеликий розмір. Вольєр – це велика простора, відкрита згори споруда. Давай з тобою пограємо у гру та розселимо тварин у зоопарку по їх будиночкам. Лев, клітка, слон, так, у вольєрі, жирафа, вона теж живе у вольєрі, ведмідь, так, він живе у вольєрі, лисиця у клітці, папуга у клітці, тигр, клітка, верблюд у вольєрі, мавпа у клітці. Давай пограємо у гру родини тварин. Я тобі буду називати тварину, а ти мені будеш називати членів родини тварини. Слон, слон, слониха, слоненя, лев, Лев, левиця, левеня. Тигр, тигр, тигриця, тигриня. Ведмідь, ведмідь, ведмедиця, ведмежа. Вовк, вовк, вовчиця, вовченя. Лис, лис, лисиця, лисеня.
Вітаю вас! Пропоную вам пограти в дидактичну гру, яка називається «Нагодуй диких тварин» або «Хто що їсть». Подивись уважно на картинки, назви тварин, які на них зображені, та знайди їжу, яка для них підходить.
Ось і добігла до кінця наша мандрівка по зоопарку. Розкажи про свої враження. Чи сподобалося тобі? А як ти гадаєш, чи подобається тваринам життя у зоопарку? А ти знаєш, що це єдина можливість для дорослих і дітей побачити тварин, яких не зустрінеш в нашій природній зоні. Також це може бути єдина можливість для життя хворої тварини або тієї, яка постраждала від рук людини. Без зоопарку такі тварини можуть загинути. А давай з тобою на згадку про нашу зустріч намалюємо лисичку.